Над подарунком 75-річному дідусеві Галина із сином довго не думали. Електробритва. Онук довго обирав і натрапив на вигідну пропозицію – всього 85 гривень. Бритва пристойна, спільне англо-австрійське виробництво. Консультанти сказали, якщо не підійде чи не сподобається, упродовж 14 днів обов'язково поміняємо товар. Здається, чому б не взяти? Дідусеві бритва не підійшла, надто жорстка щетина. За 2 дні онук повернувся до продавців. Бритва не підійшла, поміняйте. У відповідь почув: не поміняємо, гроші не повернемо, бо маємо на те повне право. Намагання жінки повернути гроші або товар результату не дали. Нам продавці також пояснили, діємо відповідно до закону. Порадили звертатися до відділу захисту прав споживачів. Як з'ясувалося, у відділі вже в деталях знайомі з цією ситуацією, хоча ми з покупцем прийшли туди вперше. А звідкиля б то ноги росли? Валентина Андрійчишина, спеціаліст відділу захисту прав споживачів, прояснила ситуацію. Бритва належить до переліку товарів, що не підлягають обміну чи поверненню. Если продавцы товара индивидуального пользования говорят о том, что покупайте, это хороший товар, если товар не подойдет, мы вам в течение 2 недель его заменим.
Если они дают информацию о том, что этот товар подлежит обмену возврату в течение 14 дней, получается, они сами нарушают постанову эту. И закон о защите прав потребителей. Что касается такого товара, они должны были предупредить, что он не подлежит обмену возврату.
Як варіант, існує незалежна технічна експертиза, що її має сплачувати продавець. У випадку, коли вона доведе невідповідність характеристик товару стандартам, можна говорити про матеріальну компенсацію та позов до суду. Отже, щоби не втрапити в халепу, не ведіться на вмовляння продавців, які недостовірною інформацією порушують закон. І пам'ятайте перелік товарів, що не підлягають обміну чи поверненню. Це продовольчі товари, лікарські препарати та засоби, предмети сангігієни, фототовари, корсетні товари, парфумерія, пір'яно-пухові вироби, м'які, гумові надувні іграшки, зубні щітки, мундштуки, апарати та помазки для гоління, розчіски, сурдини, рукавички, тканини, килимові вироби, білизна натільна і постільна, панчішно-шкарпеткові вироби, аерозолі, друковані видання, металопрокат, трубна продукція, пиломатеріали, скло, аудіо, відеокасети та диски, перуки, товари для немовлят, інструменти для манікюру, ювелірні вироби. Пам'ятайте, продавцеві головне продати товар, а вам слід знати свої права та обов'язки. І веселих вам свят!